Вітаю! Я Лєра Кручініна і пропоную вам замислитись над питанням: сучасний вчитель, хто він? З особистого досвіду, навчаючись в КОЛІ, я б сказала, що вчитель – це добра, надійна, харизматична людина, яка ніколи не викаже твоєї таємниці, а через невиконане ДЗ врятує тебе перед батьками однією фразою: «Але ж яка вона у вас гарна дівчинка». А ким є сучасний вчитель для мешканців нашого міста? Спробуємо дізнатись. Добрий день!
Добрий день!
Скажіть, будь ласка, ким для вас є сучасний вчитель?
Сучасний вчитель, ну, це така людина, яка турбується про кожну дитину, яка є в оточенні цієї людини, і віддає трошечки свого частинку тепла, уваги, любові, і, звичайно, йде в ногу з часом.
Дякую за відповідь.
Вчитель – це дуже розумна людина.
Вчитель, якщо це добрий вчитель, то це майже друга мати.
Дякую.
Для мене сучасний вчитель – це та людина, яка нам дає знання, також повчає життю. До речі, до Дня вчителя хочу вам побажати гарних учнів та терпіння. Ми вас кохаємо.
Справжній учитель, на мою думку, це вчитель, який повністю віддається своїй справі і повністю йде в ногу із сучасними тенденціями у цифровій політиці, а також із новітніми технологіями навчання.
Дуже гарно, коли у вчителя є почуття гумору.
Сучасний вчитель – це який розуміє дітей. Я бажаю вчителям здоров'я та злагоди.
Що сучасний вчитель повинен навчати дітей, ну я так вважаю, що дітки повинні гарно знати нашу історію, наше українське коріння, наші традиції. Вони повинні, діточки, теж, щоб вони навчалися гарно українській мові.
Вчитель – це людина, яка намагається навчити нас правильно жити.
Вчитель – це людина, від якої залежить майбутнє школярів.
Це мій друг. Я сумую за школою, там мої друзі. І взагалі я хочу скоріше до школи.
Сьогодні ми є заручниками дистанційної освіти. Для багатьох батьків, вчителів та учнів це випробування на відповідальність і міцність нервів. Але варто усвідомлювати, що навчання – це обов'язок кожного українця, а дистанційка стане темою наступного нашого дослідження.
На жаль, у ці умови, які сталися в нашій країні, ми вимушені навчатися дистанційно. І це добре, що в нас є така можливість взагалі навчатися дистанційно, хоч так, але ми сподіваємося скоро зустрітися у класі, в своїх студіях, на лекціях, на парах та на уроках.
Зі святом вас, дорогі вчителі! Бажаю кожному здоров'я, натхнення і, звичайно, перемоги нашої країни.
Вітаю зі святом!
Я бажаю, щоб вчителі скоріше зустрілися зі своїми учнями у школі.
В цьому році я б хотіла побажати всім вчителям саме головне це щоб поскоріше закінчилася війна і наші дітки повернулися до школи.
Поздравляємо вас з вашим святом, народним, хорошим святом вашим. Бажаємо вам здоров'я, бажаємо вам, щоб ви як можна скоріше вийшли в свої класи, були в своїй школі рідній, бачили своїх діток, дивилися на них в очі.
Тож, поспілкувавшись з мешканцями міста, роблю висновок. Особистість вчителя багатогранна, саме від нього залежить майбуття. І попри всі негаразди та різні форми навчання, вчитель, як говорив Василь Сухомлинський, творить людину. Будемо сподіватись, що скоро всі учні повернуться в свої класи і зустрінуться очі в очі з рідним вчителем.